Привіт.
Привіт, Денис. Ми знову бачимося і знову причина зустрічі у нас одна й та сама, і мене це насправді дуже радує.
Привіт, привіт. Так. Так.
Ми знову передаємо обладнання для модернізації повітряного командування «Захід». Для яких цілей, Денис, ми це передаємо?
Як завжди, без коментарів, але це дуже потрібно. Ви самі знаєте, що воно вдосконалює наші можливості, і це для нас дуже важливо.
Наступна наша зупинка – це ще одна військова частина, де ми будемо передавати тренажер, ві ар-тренажер для збивання ракет.
Ми підтримуємо різні проекти, які пов'язані з покращенням обороноздатності України, і підтримати власне повітряні сили і протиповітряну оборону є дуже важливо. Ми знаємо, що один постріл з різних засобів протиповітряної оборони є досить дорогий, і тому важливо робити ці постріли ефективними.
Друзі, ми дбаємо про безпечне небо над цілою Україною. Це дуже важливо для, в тому числі, економічної безпеки України, для того, щоб компанії могли працювати, люди, які проживають в українських містах, мали можливість безпечно жити. Ви бачите цей тренажер, він складається з кількох елементів. Першочергово це такий макет П З Р К «Ігла», на якому тренується, власне, представник повітряного командування «Захід». Також ви бачите ві ар-шолом, в якому демонструється віртуальне середовище, в якому працює наш військовий. Львівський ай ті Кластер вміє максимально ефективно допомагати нашим військовим і, зокрема, і вашим компаніям. Тому приєднуйтесь, будемо разом наближати нашу перемогу.